Зазвичай Марина сама дивує своїм мистецтвом, однак сьогодні вона буде глядачем. На фесті артистка не лише познайомилася з колегами, а й відвідала майстер-клас.
Дуже багато цікавих новинок в розвитку різних напрямків вогняного шоу і просто маніпуляції з реквізитом. З віялами, з поями, контакт, жонглювання, контакт трошки навіть хлопчик показав, жонглювання даблами, з палками.
Киянин Олексій займається вогняним мистецтвом два з половиною роки. Каже, розпочинають тренування з поїв, двох м'ячиків на мотузці, потім переходять до складніших інструментів.
Это даблы в Украине, ну, не самый популярный реквизит, но тоже довольно пользуется популярностью. Его в основном а, крутят уже после того, как а, выучат хотя бы базу на стафе, потому что элементы почти те же самые, только одновременно на две руки и синхронится также на две руки. Выглядит эффектно и красиво, как девушки, так и мужчины крутят.
Однак красиві та ефектні танці із палаючим реквізитом можуть бути травмонебезпечними.
А, эта штука травмоопасная, потому что, когда, ну, например, этим можно жонглировать, и когда с высоты метров четыре-пять прилетает в голову металлической палкой, это, скажем так, не самое приятное чувство, но оно того стоит, потому что если научиться, можно, можно очень-очень многого достичь.
Марина – прихильниця театру вогню. У минулому році ужгородка разом із сім'єю відвідала цей фестиваль, а цьогоріч запросила ще й кількох друзів.
Це нереально гарно, красиво, професіонально. Ну, це, це треба просто бути тут, щоб побачити. Просто феєрверк на розстоянні витягнутої руки, так сказати.
Тривав фестиваль два дні. Крім вогняного перформансу, глядачі могли насолодитися виступами музичних та танцювальних колективів. Запланували організатори встановити цьогоріч і новий рекорд Закарпаття.
Планується, що на одній сцені одночасно запалять реквізити близько ста артистів, і це буде дуже видовищно і красиво.
Наступного разу організатори спробують побити встановлений рекорд, а буде це вже весною дві тисячі вісімнадцятого.